Друзі, привіт! Економічний Хаймарс настільки важливий, що Марсель вирішив це відео бути з нами. Марселя, привіт! А, так, говоримо економічний Хаймарс, нафтовий прайскеп. Так, на моєму годиннику третє грудня, п'ятнадцята тридцять п'ять. І саме сьогодні ми можемо з вами нарешті говорити про те, що ціна нафтового прайскепу країнами джі сім визначена. І це буде шістдесят доларів. Як неочікувано, <laughs> саме ця цифра, яку ми з вами і передбачали. Зверніть увагу, ми говорили з вами, що буде шістдесят доларів ще кілька тижнів тому. В одних з найперших наших відео про нафтовий прайскеп ми вже називали ціну шістдесят доларів. Це було місяць тому, коли Джанет Єлен сказала цифру шістдесят доларів, і ми з вами одразу прийшли до висновку, що ну, якщо Джанет Єлен сказала, що шістдесят доларів, то ми майже можемо бути з вами впевненими, що буде шістдесят доларів. Це відповідає тому, що сказала знову ж таки Джанет Єлен, але це менше, ніж та цифра, яку спочатку збиралися застосувати європейські країни, двадцять сім європейських країн-членів. Ми з вами пам'ятаємо, знову ж таки, що Сполучені Штати сказали Європейському Союзу: визначайте цифру самі, ми не будемо втручатися. І, о диво, вони визначили саме ту суму, яку назвала міністр фінансів Сполучених Штатів. Поїхали про нафтовий прайскеп, про економічний Хаймарс, як я його називаю. Тижні перемовок та тижні перемовин і суперечок, і шістдесят доларів є. Хоча офіційне оголошення очікується до неділі, тобто офіційного оголошення станом на зараз, коли я пишу це відео, ще не було. А, мабуть, чекатимуть засідання ОПЕК, яке відбуватиметься в цей же день. В неділю буде засідання ОПЕК, також за день до того, як розпочнеться нафтове ембарго діяти п'ятого грудня, як розпочне діяти нафтовий прайскеп. Тактика Польщі та країн Балтії щодо вимог ціни двадцять-тридцять доларів, як ми з вами і передбачали, ми з вами про це говорили, мала на меті збити ціну з шістдесяти п'яти-сімдесяти доларів до шістдесяти, і у них це вийшло. Крім цього, вони отримали запевнення, що на вихідних прямо зараз розпочнуться переговори щодо нового пакету санкцій на Росію. Це ще одна умова, яку вони виставляли. Тобто вони вимагали ціну двадцять-тридцять доларів, зрозуміло, для того, щоб спустити до шістдесяти, ми з вами це побачили. І крім цього, вони вимагали, щоб одночасно був прийнятий новий пакет санкцій. Одночасно ми з вами про це говорили, неможливо було б його прийняти, тому що це набагато триваліше обговорення, зрозуміло, триваліша процедура, але вони отримали запевнення, що на вихідних вже починаються ці обговорення, ця процедура на вихідних вже запущена. Греція, Мальта, Кіпр поступилися без компенсації. Знову ж таки, ми з вами це передбачали, що компенсації вони не отримають. Блінкен був правий, все буде добре. Блінкен був спокійний, ви пам'ятаєте, Блінкен говорив, що я не, не бачу якихось проблем, що треба вміти бачити за деревами ліс. Ліс дуже густий, ліс дуже такий фундаментальний. І ось якраз ліс – це єдність наших партнерів.
А, обмеження почне діяти з понеділка. Залишилася тільки згода Великої Сімки та Австралії, з якою проблем бути не повинно. Ну, це формальна історія, тобто Велика Сімка і Австралія мають також офіційно це підтвердити. Прайскеп регулярно переглядатиметься раз на два місяці, говорять. Це гарантія того, щоб він залишався нижче ринку. Він має бути щонайменш на п'ять відсотків нижче ринку, а взагалі, скоріш за все, і навіть більше. Тому регулярний перегляд прайскепу – це дуже, також дуже важлива умова, що вони одразу про це домовилися, щоб якщо так станеться, що нафта впаде нижче, хоча, знову ж таки, це більше схоже на фантастику, що нафта впаде ще нижче, щоб прайскеп переглядався. Для Європи ембарго діятиме. Тобто, друзі, незалежно від того, що введений прайскеп, прайскеп стосується закупівлі нафти третіми країнами. Це важливо, що ви маєте розуміти. Для Європи Європа не буде споживати нафту російську ні за якою ціною. Прайскеп стосується тільки третіх країн, які не долучилися до санкцій. Європейські країни, як п'ятого грудня вони зобов'язалися відмовитися від споживання російської нафти, так це і буде продовжуватися. Для європейських країн ембарго залишається незмінним, прайскеп діятиме лише щодо поставок на нафти на європейських суднах в треті країни. Найболючіший удар по Росії буде саме від європейського нафтового ембарго. Оце саме те, що найболючіше вдарить по Росії. Просто це ембарго, ви пам'ятаєте, що воно передбачало, що російську нафту не будуть перевозити на своїх суднах європейські компанії. Звичайно, було зрозуміло, що від того, що європейські компанії припинять перевозити її на своїх суднах, це не означає, що вона припинить, що її припинять перевозити взагалі, що вона може перевозитися на суднах інших країн і так далі. І тому для того, щоб забезпечити оцей баланс, якраз і був введений прайскеп, який буде стосуватися виключно країн, знову ж таки, вибачте, що я втретє це повторюю, але це важливо, які не застосували санкції. Путін не зможе виграти від стрибка цін. Завдання прайскепу якраз не допустити, щоб європейське ембарго призвело до зростання цін. А якщо так ціни на нафту зростуть, щоб Путін не зміг виграти від цього стрибка цін. А завдання максимум – задовольнити попит, не допустивши зростання цін, яке потягне за собою загострення інфляції, тиск на виборців та бюджети. Завдання мінімум – якщо буде підвищення цін, не допустити, щоб Росія змогла виграти на підвищенні. Це має зменшити мотивацію Росії підвищувати ціни, тому що яка різниця, якщо ти підвищиш, все одно ти не зможеш за цією ціною продати. Та створює економічні передумови до того, що Росія не припинятиме поставки.
За словами Сергія Гур'єва, проректора французького Sciences Po, ембарго відправить російську економіку на незвідану територію. А Яніс Клюге, старший радник Німецького інституту міжнародних справ і питань безпеки, сказав, що Росії буде важко перенаправити всю нафту, яка потрапила під ембарго, приблизно два і чотири мільйони барелів на день в треті країни, і, ймовірно, експорт впаде на десять-двадцять відсотків. За оцінками аналітиків ес енд пі Global, ембарго призведе до зниження видобутку російської нафти та конденсату на один мільйон барелів на добу з листопада по березень. Тобто, оце все наслідки ембарго, оці всі циферки, які ми тільки що з вами почули, і оця незвідана територія, на яку викине, викине російську економіку, це якраз наслідки ембарго. Завдання прайскепу виключно те, щоб з одного боку не призвести до підвищення цін, тому що якщо ціни на нафту підвищаться, коли російський ресурс повністю зникне з ринку, для прикладу, а, ну, значна частина, не повністю, значна частина російського ресурсу зникне з ринку, то, відповідно, це буде здійснювати суттєвий тиск на бюджети наших партнерів, на ціни всюди і так далі. Це буде підвищувати інфляцію, ну, тобто, зрозуміло, що від цього постраждають наші партнери, і ми в тому числі, тому що нам, для нас так само на А З С бензин, дизель буде коштувати суттєво дорожче. А з іншого боку, для того, щоб Росія не змогла від цього виграти. Тому що якщо Росія зможе продавати суттєво менше своєї нафти, але за суттєво більшою ціною, зрозуміло, російський бюджет залишиться в плюсі. І сенс цього прайскепу, він взагалі втрачається. І тут важливо було знайти ту ціну, ми з вами про це говорили, яка з одного боку буде спонукати Росію все ж таки продовжувати продавати свою нафту, тому що їй це буде а, частково вигідно, а, ну, вигідніше, ніж не продавати. А з іншого боку зменшить доходи російського бюджету, російського воєнного бюджету. І це якраз шістдесят доларів, це та золота середина, яка от ось для сьогоднішнього часу є абсолютно оптимальною. А я знаю, що є заклики про те, що далі ця ціна буде суттєво зменшуватися, що з кожним місяцем чи кожні два місяці західні країни будуть цю ціну гнати донизу і донизу. Друзі, я б не створювала завищених очікувань, тому що я не переконана, що саме так буде, і я не бачу подібних прогнозів, подібних комунікацій від західних а, політиків, від західних аналітиків, від західних експертів. Мені здається, що ця ціна шістдесят доларів, вона приблизно от якраз навколо цієї ціни і буде крутитися цей прайс-кеп достатньо тривалий час. Але будемо спостерігати, що буде далі. В будь-якому випадку це потужний удар по російській економіці. І будемо з вами з цікавістю дивитися, як російська економіка буде цей удар витримувати. Тобто Росії точно буде дуже боляче від е, цього ембарго.
Особливо від ембарго з прайскепом, тому що Росія очікувала, що боляче буде їй і всім іншим так само, тому що ціни підвищаться, і всі будуть страждати, європейські виборці будуть виходити на вулицю, і в Україні також буде коштувати дуже дорого дизель і бензин, і ми також будемо незадоволені своєю владою, нам буде не вистачати грошей і так далі. Вони розраховували на ось такий результат, але у них він не вийде, тому що це буде не просто нафтове ембарго, а нафтове ембарго з економічним хаймерсом, з нафтовим прайскепом. Друзі, не буду більше пояснювати про нафтовий прайскеп. Якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Я буду намагатися відповідати вам в коментарях. Якщо я не зможу в коментарях детально вам це пояснити, то я запишу окреме відео якраз по тим питанням, які ви будете по нафтовому прайскепу задавати. Тому, якщо є питання, друзі, не соромтеся, задавайте їх в коментарях, все нормально. Я розумію, що механізм не настільки простий для розуміння, тим більше це безпрецедентно, цей картель покупців. Це вперше в історії світу застосовується подібний інструмент санкційний. Чому я і називаю його економічним хаймерсом, тому що це такий винахід новий західного світу. І, відповідно, я розумію, що для того, щоб ви його добре розуміли, все ж таки, можливо, потрібно буде ще більш детальніше пояснити. Так, я дивлюсь, стає темніше. А чи будемо ми вмикати світло, чи будемо світло економити? Дивіться, як вам, може, мабуть, увімкнути, для того, щоб ви мене краще бачили. О, ось так. Залишилося небагато. Важливо, щоб ви мене добре бачили, щоб все ж таки, я думаю, що за десять хвилин ми багато світла не витратимо. Ми намагаємось, до речі, економити, мінімально застосовуємо електроприбори і так далі, коли є світло. А, в ОПЕК, а, наступна тема в цій частині і остання. ОПЕК плюс тактика вичікування. В неділю, за кілька годин до того, як вступить в дію нафтове ембарго, збирається картель ОПЕК плюс. Прогнози займуть вичікувальну позицію. З одного боку, тиск на ціни в бік підвищення мало б чинити нафтове ембарго Європейського Союзу та прайскеп. Реакція Москви, на якій а, залишає певний такий відсоток непередбачуваності. Тобто, з одного боку, ОПЕК плюс розуміє, що ціни можуть а, підвищуватися через те, що а, запрацює нафтове ембарго, через те, що запрацює прайскеп. І як би ми з вами не передбачали, що ну, на сьогоднішній день більшість аналітиків думає, що Росія буде постачати за цією ціною нафту, але все одно певний ризик того, що Росія не буде постачати, залишається. Тобто, з одного боку, ОПЕК може передбачати, що ціна може піти вгору. Але з іншого боку, ОПЕК бачить глобальне економічне, що глобальне економічне зростання сповільнюється через вищі процентні ставки Центрального банку, а є перебої, залишаються перебої в ланцюжках постачання та інфляція, плюс антиковідні карантини в ка ен ер, що знижують попит піднебесної на нафту. Аналітики очікують значне зниження китайського попиту найближчими місяцями.
Як би Китай не послабляв карантинні заходи, але все одно вірус він не обманить, західну вакцину він не збирається використовувати, китайська вакцина неефективна, а населення Китаю здебільшого не має колективного імунітету через те, що були суворі антиковідні заходи, і відповідно все одно Китай буде вимушений закриватися. І ось тут перед ОПЕК плюс стоїть неймовірно безпрецедентно складне завдання, тому що з одного боку вони очікують підвищення, але з іншого боку інші фактори вказують на те, що має бути зниження цін. І ось це якраз той безпрецедентний період невизначеності для картелю за останні десятиліття. З такою невизначеністю, які будуть ціни, картель не стикався останнє не одне десятиліття. І навіть аналітики кажуть, що передбачити, які будуть ціни на нафту на сьогодні, це ну, майже гадати на кавовій гущі. Настільки багато змінних, які можуть впливати на ціни, що передбачити дуже важко. А які будуть наслідки ембарго та прайскепу? Достеменно ніхто не знає. Але вони точно можуть затьмарити будь-яке рішення ОПЕК. Тобто нафтове ембарго і прайскеп – це настільки потужний інструмент, настільки безпрецедентний, що, знову ж таки, його наслідки ніхто достеменно передбачити не може, і вони точно можуть бути такими потужними, що можуть затьмарити будь-яке рішення, яке прийме ОПЕК плюс. Якщо ОПЕК прорахується та його крок призведе до підвищення цін, репутаційні ризики для Мухаммеда ібн Салмана, принца Саудівської Аравії, який є лідером, яка є лідером ОПЕКу, на Заході важко переоцінити. Критика буде нищівною. Тобто, якщо ОПЕК плюс, те рішення, яке він прийме, в підсумку все це призведе до підвищення цін, Мухаммеда ібн Салмана просто медіа західні будуть множити на нуль. І він це розуміє. Тобто це така, це для Саудівської Аравії дуже тонкий лід, про якому, по якому їм потрібно пройтися. Хоча, безспірно, основна роль, що основна ціль, що, що рухає Саудівську Аравію, була та залишається незмінною – не допустити зниження доходів королівства, а значить цін на нафту. Але не всі ціни на нафту є вигідними для Саудівської Аравії. Саудівська Аравія вигідно, щоб ціни на нафту залишалися такими, щоб споживач не поспішав уходити з нафти в інші енергоресурси. Тобто їм потрібно, щоб ціна була ось такою оптимальною, коли з одного боку а, споживач продовжує залишатися в нафті, тому що ціна не дуже висока, але з іншого боку ціна достатньо висока, щоб Саудівська Аравія мала можливість оплачувати свої ці немалі витрати на трансформацію їх економіки, тому що принц чудово розуміє, що епоха викопного палива, вона добігає до кінця, і зараз Саудівська Аравія стрибає в останній вагон для того, щоб спробувати переобладнати свою економіку на рейс, на рейки, в яких вона зможе функціонувати ось якраз в цьому, в цьому зеленому світі, в світі без викопного палива. І для цього, звичайно, потрібні гроші. І а, Мухаммед ібн Салман завжди хотів, щоб нафта коштувала сто доларів, але знов-таки сто доларів – це те, що ми всі знаємо, це те, що вони говорили в різноманітних двосторонніх комунікаціях, але де-факто це якраз от дев'яносто доларів, які є сьогодні, Ця ціна абсолютно влаштовує Саудівську Аравію. Зверніть увагу, дев'яносто доларів на ринку, шістдесят доларів прайс-кеп для російської нафти. Ось ці дев'яносто доларів їх цілком влаштовує. І, по суті, завдання ОПЕК плюс, завдання Мухаммеда ібн Салмана а, якимось чином моделювати так а, пропозицію, тому що вони кожен місяць збираються для того, щоб домовитися, скільки нафти вони будуть видобувати. І це безпосередньо впливає на ціну, тому що чим більше нафти вони видобувають, тим менше ціна. Чим менше нафти вони видобувають, тим більше ціна. І от йому потрібно балансувати цей видобуток таким чином, щоб а, ціна залишалася десь на рівні дев'яносто доларів. А, при цьому це однозначний <laughs> період, і хоча ОПЕК в такий турбулентний період воліла б відігравати другорядну роль, так, я думаю, що Мухаммед ібн Салман і ОПЕК, і всі країни, які є членами ОПЕК, вони б хотіли в цей період десь там сховатися під килим і для того, щоб їх ніхто не бачив, перетворитися на маленьку мушку, а, тому що вони розуміють, що за будь-які прорахунки, які зараз будуть відбуватися на ринку, а, е, цапами-відбувайлами можуть бути майже гарантовано вони. І це абсолютно справедливо, тому що картель ОПЕК плюс регулює ціни. І, відповідно, якщо будуть цінові перекоси, хто винний? Картель ОПЕК плюс. Тому вони б, звичайно, хотіли б бути непомітними, абсолютно другорядними, щоб про них все забули. Але, звичайно, навряд чи це станеться. І тут також справедливо зазначити, що ОПЕК плюс може в будь-який момент, або Саудівська Аравія, навіть без рішення ОПЕК плюс в будь-який момент може вилучити нафту з ринку, чим призвести до підвищення цін, або додати нафту на ринку, чим підвищити, під, призвести до зниження цін. Тому що Саудівська Аравія є одним з лідерів картелю, і незалежно від того, про яке рішення домовиться картель, Саудівська Аравія завжди може виготовляти більше або менше, чим вплинути на ціну. Тому тут справедливо це також треба розуміти. А це однозначний період успіху для принца та королівства, коли його нафта настільки потрібна, що він спроможний як ніколи вести незалежну політику та добиватися максимально вигідних зовнішньополітичних результатів для країни. Зрозуміло, <laughs> чому вигідний період для принца. З іншого боку, безспірно, що практика створення картелю покупців є загрозливою для Перської затоки в довгостроковій перспективі. Адже те, що спрацювало для для Росії, завтра може бути введено та запрацювати проти будь-кого з них. Саме тому Вашингтон останні місяці надсилав сигнали королівству, що це точно не про них і не для них, підкреслюючи виключність застосування такого інструменту. Але які б запевнення не надходили від Заходу, їх короткострокові цілі відрізняються. Зрозуміло, ОПЕК плюс і Саудівська Аравія бояться, що завтра цей самий картель покупців а, з якоїсь причини вирішить покарати Саудівську Аравію і домовиться про ціну, для прикладу, саудівської нафти або будь-якого іншого картелю нафти. Вони дуже через це переживають і постійно весь цей час Вашингтон їм нагадував про те, що це вас не стосується, це точно вас не буде стосуватися, вам не треба турбуватися, це виключно ситуація. Ви бачите, що Росія робить з Україною, ви бачите, як вони погрожують ядерною зброєю і так далі. Ви точно не підете на подібні дії, і, відповідно, до вас ніколи цей прайскеп не буде застосовуватися. Але зрозуміло, що занепокоєння вони все одно залишаються.
А, цілі різні, зрозуміло, у ОПЕКу і у західних країн. Західні країни воліють, щоб нафта коштувала дешевше. Принц хоче, щоб нафта коштувала дорожче. Захід хотів би, щоб ОПЕК розмісти, замістив російську нафту. Принц досі вважає Москву партнером по картелю і не хотів би нею нехтувати, в тому числі через користь, яку Росія приносила королівству як член картелю в регулюванні світових цін на нафту. У Росії, у Саудівської Аравії є тривала історія також відносин, особливо в картелі, коли навіть в окремий період, коли а, питання лідерства Саудівської Аравії в картелі ставилося під сумнів, саме Росія, яка долучилася як а, оцей плюсик, а, вона врятувала цю роль лідера а, Саудівської Аравії. І Саудівська Аравія розуміє, що при всіх непостійностях Путіна, при всьому, що він робить в Україні, при всіх його нестабільностях, при всіх кидках, які він робить, в картелі Путін чітко дотримується зобов'язань, які він на себе бере, що він виконує те, що він обіцяє, що він допомагає Саудівської Аравії досягати своїх цілей в картелі ОПЕК плюс, ОПЕК плюс, тому для Мохаммеда ібн Салмана, для Саудівської Аравії і для більшості картелю ОПЕК плюс Росія залишається, на жаль, як би ми з вами, нас з вами це не бісило, як би ми з вами цьому не обурювалися, як би воно не протирічило всім моральним нормам, цінностям і так далі, Росія залишається важливим партнером. А, зміщ... Заміщення. Заміщення російської нафти вже відбувається. Танкери доставляють нафту до Європи зі Сполучених Штатів, Бразилії, Гаяни та Близького Сходу. Але це не свідчить, що виклик подоланий. В перший час можуть виникнути перебої в поставках. Тобто, готуючись до нафтового ембарго, зрозуміло, країни Європейського Союзу вже диверсифікували свої джерела поставок, вже відбувається заміщення російської нафти вантажами з інших місць, поставками з інших місць. А, але все одно це не говорить про те, що виклик подоланий, і особливо от якраз в перший період цієї перебудови, в перші місяці можуть бути перебої з поставками, і це може впливати на ціни. Плюс через два місяці в лютому вступить в силу ембарго на нафтопродукти. І особливо це вплине на ринок дизельного палива, яке Європа імпортує з Росії у величезній кількості. Тобто найсуттєвіший виклик нас чекає насправді в лютому, коли вступить в силу ембарго на нафтопродукти. І ми маємо розуміти, що той дизель, який ми отримаємо від Європи, Європа отримує здебільшого від Росії. І коли цей російський ресурс буде вилучений з ринку, знову ж таки, перший час буде підвищення цін, будуть перебої в поставках, будуть певні складнощі через те, що це все потрібно буде замістити, і це буде непросто. Тому, друзі, якщо хтось хотів <laughs> видихнути після п'ятого грудня, що нафтове ембарго пройшло, ні, рано, попереду ще ембарго на нафтопродукти, яке ще більш суттєвіше для нас і для Є С, ніж нафтове ембарго. Поки ринки залишаються спокійними, нафта Brent коштує дев'яносто доларів, що є прийнятним рівнем для Саудівської Аравії. Але багато чого може піти не так. Світова торгівля нафтою змінюється, маршрути стають набагато довшими, що напружує судноплавний флот. І хоча загальноприйнята думка, що Путін дозволить продовжувати торгівлю у звичайному режимі, стурбованість, що він може почати затримувати нафту або обмежувати поставки, залишається. Керуватися політичними, а не економічними розрахунками в торгівлі енергоресурсами – звична практика для російського режиму. Позитивно, що ринок спокійний, ринок дійсно нереально спокійний. Тобто зараз ми, я очікувала, для прикладу, що вже зараз почнуть підніматися ціни вгору, але ринок дуже спокійно реагує, і це, звичайно, додає оптимізму. Але не варто розслаблятися, щось ще може піти не так, Росія може щось виконати, ми знаємо підступність Росії, ми знаємо, що у Росії на першому місці стоїть не економіка, а політика, а амбіції, а от всі ці божевільні бажання Путіна, хоча він не божевільний, знову ж таки, я вважаю його раціональним гравцем, тому ще може бути що завгодно, розслаблятися рано. Але поки прогнози щодо нафтового, нафтового ембарго щонайменш оптимістичні. Тому, друзі, це все, в принципі, про нафтове ембарго і про прайскеп. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарях, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це для нас дуже важливо. І не забувайте, будь ласка, підтримувати нас, тому що ми існуємо завдяки вашій підтримці. І у нас є багато планів для розвитку, і розвиватися ми також будемо тільки завдяки вашій підтримці. Без вашої підтримки розвиток неможливий. Дякую вам всім, дякую, що ви з нами, дякую, що ви цікавитесь, дякую, що ви думаєте, тому що контент, я розумію, наш контент, він не простий для розуміння, він не розважальний і так далі. І тому, якщо я можу якимось чином краще упакувати для вас цей контент, щоб ви, вам краще, зручніше було це сприймати, і щоб більше людей все ж таки долучалося до нас і слухало якісну інформацію, харчувалося якісною аналітикою, пишіть також поради в коментарях, будемо до них дослуховуватися. А на сьогодні все, більше не буду вас перевантажувати відео, завтра з вами обов'язково будемо говорити. Обіймаю вас, дякую вам за вашу підтримку, дякую вам за те, що ви з нами. Вірте в нашу перемогу, мирного неба вам і а, вдалої, хорошої, приємної суботи і доброї ночі. Прокидайтеся знову ж таки по будильнику. А, я маю на увазі, що я дуже рада, я дуже а, хотіла б, щоб ніхто в Україні більше ніколи не прокидався по а, сиренам повітряної тривоги. Але зрозуміло, що це ще те, чого нам а, треба добитися. Це те, що нам принесе наша перемога. Обіймаю, па-па.